У тебе є блати в місті, ти нікого не боїшся. Ти відняв у сироти землю і побудував собі там хату. А та, ти думаєш, мер, знайомі, всі знайомі, начальник міліції, знайомі, чого мені бояться, ця сирота прийде додому і заплаче. І коли ця сирота заплаче, Бог розрушить той дім, що ти побудуєш. Там тобі толку не буде в цій хаті, ні тобі, ні твоїм дітям. Ти заплачеш через років 20-30, коли ти побачиш що все життя твоє увереть ногами, і ти згадаєш, а я цю землю відібрав у сироти. Я думав, що її задурно можна взяти. Оказується, не все так просто. Оказується, Бог стає на захист добіжених. Оказується, Бог може заступитися і за сироту, і за вдову, яка нікому не потрібна в цьому місті. Є Бог на небі. і Як він заступиться, в тебе будуть дуже серйозні проблеми. Ліпше бідному віддати. Ліпше з сиротою не спорити, ліпше ні в кого нічого не відбирати, ліпше ні над ким не сміятися. Ти посміявся над людиною, бідною, а їй так тісно. Ця дитинка йде, хвору ногу тягне, або некрасиве має лице попекла. А, а ти дуже красива, гонорова, взяла й посміялася, бо вона така некрасива. А ця дівчинка некрасива прийшла додому, встала на коліна, Господи, мало того, що я некрасива, що моє життя не склалося, з мене ще сміються. І заплаче, і той плач буде проти Тебе діяти через рік можеш ти така стати. Тому, друзі мої, треба бути дуже мудрими, любити всіх, робити всім добро.